Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритсько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх він зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодитись? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сило, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О год, О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор А-а-а! Мені впав цей триклятий каменюка. Yeah. Oh це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Слухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. День справедливості? Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іх зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це... День справедливості. День справедливості. Хе -хе. Нема аж ніякої справедливості. День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів спідне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, Трощіть усе! Нічого не шкода! Пікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! хай буде чуттєвий фонтан іскор! <з locally> а, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! <з Seoly> oh Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню бризки почуттів! Дякую! Дякую! くいよボスのおで。 спати? я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Ten spravedlivosti! Hehe, nemá! až zní jako i spravedlivosti! Hehe, hehe, hehe! -he. <tělíky>